Вітаю, друзі! Нас готують до здачі окупованих територій. Майже кожен другий громадянин України погоджується на втрату захоплених Росією земель в обмін на свободу вибору, вступу до НАТО, куди нас не приймають і навряд чи приймуть, та ЄС, збереження армії та незалежності. Про це повідомили результати свого опитування Європейське консульство міжнародних відносин. Чесно, я не знаю, що це таке, але точно знаю, що нас готують до тяжких рішень, які відбудуться в результаті кулуарних домовленостей, таємних переговорів, які зараз проводить влада. До речі, це ще одне підтвердження тому, що я казав. 26% обрали повернути окуповану територію, але погодитись на демілітаризацію, нейтральний статус і неможливість вступу до ЄС та НАТО. 29 не знають, як краще. Друзі, наші західні партнери проштовхують свої цікаві для них наративи. А вирішувати нам, українцям, нам дійсно потрібен мир. А яка країна нам потрібна? Маємо визначитись ми, а не вони. Не Схід і не Захід, а ми, українці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!